Доброго дня! З вами адвокат Вадим Володарский. Я спеціалізуюся на справах, пов'язаних з дорожньо-транспортними пригодами та іншими, пов'язаними з експлуатацією автотранспорту. І сьогодні якраз ми поговоримо про те, з чим, звичайно, ніхто зіткнутися не бажає, але, на жаль, таке трапляється. Ви потрапили у дорожньо-транспортну пригоду. Що робити передусім з перших моментів? Бо від цього залежить дуже багато у подальшому, що буде е, з вашою справою і, можливо, з вашою власною долею. Ну, передусім, ми е, не будемо повторювати всі ці вимоги правил дорожнього руху щодо цього, але всі ми розуміємо, що перше – це вийти з автомобіля. Правила вимагають виставити знак аварійної зупинки, увімкнути аварійну сигналізацію, якщо є така можливість. І от поки ви це робите. Перше, що вам треба зробити, це е, оцінити обстановку, оцінити, що сталося. Перше, що ви е, оглядаєтеся, перше, що ви повинні визначити, Д Т П з постраждалими чи без постраждалих, чи, може, навіть загиблими. Якщо є загиблі чи постраждалі, то, відповідно, ця пригода буде оформлюватися слідчо-оперативною групою за правилами Кримінального процесуального кодексу, і потім за цим фактом буде кримінальне провадження. Кримінальна відповідальність у нас, якщо є не менше, ніж середньої тяжкості тілесні ушкодження, але тяжкість тілесних ушкоджень визначає експертиза, яка призначається в межах самого кримінального провадження. Тобто, якщо є якісь постраждалі, ну або загиблі, це вже кримінальна справа, це ви маєте розуміти і, відповідно, свою поведінку, як то кажуть, залежно від цього далі формувати. Далі, ну, якщо ви бачите, звісно, яка, яка ситуація на місці, чи потребує хтось негайної допомоги, там, можливо, артеріальна кровотеча, яку треба негайно зупиняти, можливо, там загорівся автомобіль, з якого треба людей якимось чином витягати. Якщо нічого подібного немає, то одна з найважливіших речей – це зафіксувати свідків. В ідеалі, якщо люди зупинилися, ви у них берете координати, собі записуєте. Якщо такої можливості з якихось причин немає, то, ну, як правило, зупиняються люди, ви хоча б фіксуєте номери автомобілів їхніх. І за цими номерами потім у разі необхідності слідство цих свідків зможе відповідно встановити.
Далі, що, що ви маєте робити? Ну, звісно, одночасно із тим, що викликаєте відповідні служби. Знов таки, ви е, визначаєтесь одразу. Або є підстави та можливість для оформлення європротоколу, ми про нього ще окремо обов'язково поговоримо, тоді нікого не викликаємо, оформлюємо європротокол. Якщо е, треба викликати, ви одразу визначаєтесь кого. Тобто це тільки поліція, це потрібна також швидка, це потрібні, можливо, пожежники. Знов-таки, це або робите самі одночасно, або просите одразу когось тих самих свідків відповідні служби викликати. Наступне, що треба робити? Ну, звичайно, що Д Т П, як правило, це ситуація для людини дуже стресова, але треба якось взяти себе в руки і, відповідно, намагатися, ну, для себе зрозуміти, що саме сталося та яким чином, тому що це іноді буває зовсім навіть неочевидно, особливо у випадку сильного якогось удару або ще якихось подібних е, речей. І одразу для себе зрозуміти, яка ситуація, чи можуть вас звинуватити. Або все виглядає так, що саме ви є винуватим повністю. Або це якась спірна ситуація, яка е, може повернутися на вашу користь, може не на вашу. Або це ситуація, в якій ви вважаєте, що ви абсолютно праві. Але знов-таки, якщо ви вважаєте, що ви абсолютно праві, то це зовсім не означає, що так само буде вважати і відповідно поліція, і що вас не будуть намагатися зробити винуватим або повністю, або е, зробити якусь обоюдну вину. Тобто вам треба взагалі от зрозуміти, поставити себе якось на місце того, хто буде цією справою займатися, і зрозуміти для себе, чи можуть звинуватити у всьому цьому вас. У будь-якому випадку, ну, в ідеалі, якщо у вас є можливість зателефонувати адвокату, це обов'язково зробіть. Якщо у вас є можливість, щоб адвокат приїхав безпосередньо на місце і допоміг вам з усіма цими діями, з оформленням, це дуже, дуже бажано.
Далі, коли е, прибуває відповідно поліція, відбувається оформлення Д Т П. Якщо е, немає е, відповідно постраждалих, це оформлюється як справа про адміністративне правопорушення. Оформлюється у таких випадках схема Д Т П, малюється. Ваша задача, якщо знов-таки є така потреба, зафіксувати окремо все, що тільки можливо, зафотографувати по, по обстановці місця цієї події. Коли поліцейські оформлюють цю схему Д Т П, то ваше завдання прослідкувати, щоб там було дійсно все зафіксовано так само, як є на, на дорозі, на місці. У разі, якщо ви з чимось не згодні, ви при підписанні схеми ви, ви е, вказуєте свої зауваження. Якщо, е, да, і при цьому ви бачите, е, поліцейські е, у більшості випадків, вони бачать е, своє мають бачення, хто винуватий, і на цю особу вони складають протокол про адміністративне правопорушення. Це якщо немає постраждалих. Якщо постраждалі відповідно є, тоді прибуває слідчо-оперативна група, слідчий здійснює огляд місця події. В такому випадку складається так званий великий протокол, це такий документ на кілька аркушів. До нього складається схема. Як правило, робиться також фотозйомка. Якщо фотозйомку ви перевірити не можете, то протокол і схему ви маєте перевірити, знов-таки перед тим, як підписувати, чи дійсно зафіксовано все те важливе, що є, бо іноді там можуть бути не зафіксовані якісь об'єкти, деталі якісь, чи, чи, чи неправильно виміри зроблені, чи неправильно зафіксовано щось, чи не, чи не зафіксовані якісь важливі дорожні знаки, там розмітка, форма дороги. Дуже багато може бути нюансів. Якщо чогось немає того, що є важливим з вашої точки зору, ваше завдання – це зафіксувати знов-таки у вигляді зауважень до схеми і до протоколу. Ну і е, нарешті ви е, маєте розуміти знов-таки, в залежності від того, що саме сталося, яка ваша позиція по цій справі в подальшому буде, ви маєте вирішити, чи будете видавати пояснення вже на місці. Знов-таки залежить від того, це Д Т П без постраждалих і справа про адміністративне правопорушення, або це е, кримінал.
Є досить багато нюансів саме щодо е, оцих первинних пояснень. Ну, е, щодо цього, мабуть, ми поговоримо іншим разом окремо, тому що це окрема досить велика тема. А поки що я можу тільки вам побажати ніколи не потрапляти в ситуацію, коли вам знадобляться ці поради.